Всім привіт! Я вам сьогодні розповім про ігри, котрі я очікую у 2026 році. Всі ігри, про котрі я сьогодні вам скажу, вони в мене замовлені на GameFound, і дата очікування в них стоїть як там середина або кінець, або навіть початок 26-го року. Але, як показує практика, ця дата завжди може змінюватись, тому що деякі ігри я очікую на 3-4 місяці довше зазвичай, а інколи ще більше, ніж вказана ця дата. Але я завжди сподіваюся на краще, тому є як є. Я не робила ніяких передзамовлень інших, я дивлюся зараз тільки за GameFound і не дивлюся ні на які інші новинки, намагаюся, тому що просто в мене забагато ігор, я не можу їх постійно всі осягнути. І тому я, звузила собі коло пошуку, і от мені подобаються GameFound проєкти, тому я їх і продовжую підтримувати. Перше, що я очікую, це Agricola чи Agricola, я не знаю точно, як правильно, і це буде перевидання, спеціальна версія від Awaken Realms. Вони вже робили такі собі замки Бургундії, вони ще якісь ігри там хочуть перероблювати. Мені загалом подобається така практика, тому що, я чула багато гарних відгуків про цю гру «Ферму», але вона мені не те, щоб так сильно подобалася візуально, тому я просто дивлюсь на інші ігри, обираю якісь інші ігри. А тут в мене з'явилася можливість спробувати її і пограти в <laughs> таку грулічку. Так, по цій Агріколі в мене спеціальна версія, просто з дерев'яна. Тож там я не брала ніяких акрилів, наскільки я знаю, і просто в мене без ніяких додаткових доповнень, просто більш гарненька гра, без надлишків. Наступне, в що я тупо не змогла не вкластися, тому що дуже люблю гру. По факту це навіть не гра, а візуальне таке величезне доповнення. І це делюкс-версія ark nova. Її анонсували десь там восени, наскільки я пам'ятаю. І там будуть два величезних бігбокси. Схоже, як я розумію, було в Еверделі зроблено, що ви зможете скласти гру. Тобто вам продають не гру, а типу візуал, органайзер і ще там додаткові всякі штуки. У мене Elephant Pledge, тобто зі всім-всім-всім, все в 3D, акрилик тайлси, всі доповнення. Тож там будуть фігурки в мене замість цих всіх проєктів в зоопарку будуть спонсорських, так, будуть фігурки, будуть вольєри такі акрилові. Я дуже таке все люблю. Там ще вони переробили планшети, щоб було зручніше все складати. Коротше, ark nova і так дуже гарно виглядає, але я просто не змогла втриматися. Я намагалася руки відірвати від екрану, але не змогла.
Наступне, що я чекаю, це нова версія This War of Mine. Я теж там брала просто спеціальну версію, без суперфаршу якогось. І я давно хотіла пограти в неї. Я чула, що особливо гарно вона грається соло. Я люблю соло пограти в ігри. Я хотіла почути цю історію і так думала її собі придбати. А тут ще було оновлене видання, тож я просто вклала <laughs> в нього гроші і тепер очікую. Дуже хочу пограти. Це в нас гра буде про війну, кампанія, в котрій потрібно буде приймати важкі рішення, як я чула. Так, стосовно нашого персонажа чи персонажів, я, знову ж таки, не особливо багато читаю про ігри, котрі купую. Все ще це моя помилка, я думаю. Так, в мене Core Pledge, і плюс я додала дві цих кампанія Forlorn Hope і Expanded Incidents. Найочікуванішою грою, я думаю, в мене, ну, точніше, я не думаю, я знаю, дуже найочікуванішою. Я дуже-дуже-дуже чекаю і тримаю ось так всі кулачки, щоб вона вийшла саме в 26-му, бо її вихід анонсований на грудень. А тому дуже ймовірно, що вона вийде в січні або в лютому 26-го. Ой, 26-го, 27-го. От. Це Lands of Evershade, глобальна гра від Awaken Realms, яка максимально намагається наблизитися до RPG, де ми створюємо свого персонажа, його там риси, воно все буде відігравати в нашій пригоді. Тож я дуже чекаю, хочу подивитися, як воно все буде виглядати, як воно буде гратися. Тому що я обожнюю картон, я обожнюю картон більше, ніж навіть ігри комп'ютерні якісь. І мені супер приємно саме це все тримати в лапцях своїх, совати. І я, коротше, готова на все, на філінги, даунтайми, на все-все-все інше. Тож я дуже чекаю цю пригоду. Далі гра, котра мене викликає наразі найбільше сумнівів, це Cyberpunk 2077. Я його купляла ще коли не отримувала свого відьмака стежки призначення, тому в мене була ще якась віра в Go On Board і Возняка загалом. А після того, що я отримала з відьмака стежки призначення, я дуже-дуже сумніваюсь, а в мене там ще в повній фарзі всіма доповненнями куплено. Я дуже-дуже хочу, щоб воно хоча б було як старий світ, щоб хоч трошки було цікаво, хоч на якийсь час пограти, а потім з задоволенням сказати, що гра тобі надала багато позитивних емоцій і спокійно її продати. Або залишити, можливо, там буде якийсь шедевр. Я завжди вірю в найкраще. <laughs> Наступне, це я чекаю, вона взагалі повинна була гра наступна вийти ще в квітні цього року. Але через невеличкі проблеми, котрі там в CMON Games, вона все затримується, і зараз тільки за новинами в неї відновилася продукція, коротше, гри. Це в мене Dune Війна за Аракіс, або Аракіс. Я все ще, типу, з наголосом. <laughs> Біда, біда. І я її ще передзамовляла влітку 2024 року. Це була друга хвиля, і вона вже була в людей. Я побачила, прикольна гра, хочу, і я собі замовила її з доповненнями, все класно. І вона повинна була прийти ось в квітні 25-го, але її так і не було, і вона все ще там висить, типу, shipping, якби, типу, вона підготовлюється до відправки, але ні. Були тільки ось, був до того апдейт в травні 25-го року, 25-го, так, травні 25-го, і зараз ось тільки в листопаді, якщо не помиляюсь, вийшло, що вони відновили свою продукцію, і в них на сайті висить, що все ж таки лютий 26-го року. Тому чекаю, хочу фарбувати Дюну. Хто не знає, це у нас дуельна гра, де один буде грати за Харконненів. Я сподіваюся, правильно, <laughs> бо вони виправляли. Я тепер вже боюся їх називати. А другий буде грати за цих фріменів. От. І у вас така дуельна гра, вона швидше, ніж повстання Star Wars. От, і там вона більш, мені, як здається, тактична, бо повстання воно більш на картах, у вас там будуть лідери, і вам, ну, коротше, воно гарно виглядає, доволі цікаво було, хоча я грала всього один разочок. І останнє, що я очікую, це гра від Ludus Magnus Studio, і це гра Blood. Це повинен бути Boss Battler. І я ще так не пробувала бос-батлерів, мені тільки прийшов Грімковен нещодавно. Ось ми будемо скоро розкладати і тестувати. З комп'ютерних ігор я обожнюю Dark Souls як Boss Battler і всі ці Elden Ring, Dark Souls 2, Dark Souls 3, Demon Souls. Типу, мені прям супер це все подобається. Єдине, Bloodborne не грала. От. Тому я сподіваюся, що мені сподобається такий жанр, як Boss Battler. От, тому що до того я грала тільки в Marvel Champions, щось схоже, але там картковий двигун, це все ж таки по-іншому. І ось Blood, мені сподобалося, як воно виглядає, своїм сеттингом зачепила. І тиснула кнопку «Замовити», і знаючи Ludus Magnus Studio, там повинні бути супер кльові мініатюри, котрі я дуже люблю. І, ну, вона супер кльово виглядає, ви там якісь такі, типу, персонажі цікаві. У мене цей сеттинг, от, це буває як таке Любов з першого погляду. І я просто з першого погляду закохалася в те, як ось воно виглядає, і подумала, ні, я куплю і подивлюсь. Далі, я сподіваюся ж таки, що мені зараз це дійде, а не в 2026-му. <laughs> Хоча, можливо, через свята воно прийде саме в 26-му вже році. Це вже ж таки Stalker, котрий я дуже чекаю. Він в мене повинен бути українською. Єдина гра українською серед цих всіх, всі інші англійською. От, дуже чекаю, але воно повинно мені прийти в кінці грудня, а не в 26-му. <laughs> Також Puerto Rico, це теж Awakened Realms проєкт. Я супер чекаю, що воно прийде в 20, боже, п'ятому, але, походу, в 26-му все ж таки. Це теж перевидання, гарнесеньке таке. І ще я очікую speakeasy від Вітала Ласерди гру. І вона теж поставлена, що вона повинна приїхати ось до кінця грудня. Але, знаючи, я ж кажу, вихідні, і то, наскільки я довго останнім часом отримую одна з останніших ці всі коробки, по ходу я ще буду чекати <laughs> дуже довго. Але хочеться все ж таки, щоб це були не плани на 26-й, а те, що я вже отримую в 25-му. З українських локалізацій я дуже чекаю на доповнення до Прадавнього жаху, яке було анонсоване Гікач. Чекаю на... Тому що в мене є базова коробка Прадавнього, і хочеться доповнень, хочеться ще в нього там пограти, бо в базовій мені малувато, якщо чесно, контенту, і я знаю, що перший доп дуже там був важливий. Наступне це Endeavor Deep Sea. Гра про субмарину євро, де ви там заглиблюєтеся вниз, висилаєте сигнали. Я в неї грала декілька разів, і неймовірно кльово, що вона буде українською, тому це така доволі очікувана гра. Також дуже хотілося б подивитися на Війни Чорної Троянди, котрі вийдуть у 26-му році, тому що я, тільки один раз грала, але супер хотіла собі завжди цю коробку, і коли я бачу Війни Чорної Троянди української, це буде локалізація від Ігромагу вже, і я прямо, в мене очі палають і хочу <laughs> одразу. Мені так це все здається. Дуже сильно очікую доповнення до Сутінок імперії нового. Хочеться вже пограти з Допчиком. Зайшла мені гра теж кльово, і я була теж рада, як дитинка, коли Гікач написали, що буде доповнення локалізоване, і, походу, ще буде і нове, котре ось-ось вийшло в світі Допчик. Так. Дуже сподіваюся, що вони прямо разом нам опа і припливуть.
І, а вже ж, мені супер хочеться на якісь новини по локалізаціям карткового жаху Аргему, тому що я сподіваюся, що в нас він буде розвиватися в Україні. Ніяких поки не було новин, так, але Ігромаг писали, що в наступному році буде видніше. Я сподіваюся, що нас чекає дуже приємне майбутнє <laughs> з картковим жахом Аргему. Ну і все, в принципі, на цьому все. Це, типу, такі ігри з українських локалізацій, котрі я прям на найбільше чекаю. За світовими я навіть ні на що не дивилася. Прям спеціально, тому що я намагаюся себе обмежувати в покупці настільних ігор. У мене їх задофіга, і я хочу в них грати і якось чистити колекцію. Я ще хочу загадати собі бажання на наступний рік, щоб коли я буду знімати якісь відео в кінці року, я не казала про те, що я чищу свою колекцію, щоб в мене все було вже по полочках. Тому я даю собі на це наступний рік, 26-й, він у мене буде на розчистку моєї колекції, щоб я вже в наступному році вам розповідала, про які я чекаю локалізації світові, не світові, коротше, про всі-всі-всі-всі-всі. На цьому, в принципі, в мене все, про все вам розповіла. Не забувайте підписуватися на мій канал. Ось, ставити вподобайки, коментувати. Дуже хочу, щоб ви мені написали, які ви чекаєте ігри в українській локалізації, а можливо в світовій. Я, може, піддивлюся, все ж таки в мене рука не втримається, і я десь тицну купити або передзамовити, або ще щось. От, тому всім дякую за перегляд, всім па-па!